18 травня світ відзначає Міжнародний день музеїв. Це свято було започатковане ще у 1977 році, а з того часу набуває все більшого масштабу. В останні роки тематичні заходи проходили у майже 30 тисячах музеїв світу. Особливістю свята є те, що в цей день вхід до більшості музеїв вільний, і кожен охочий може безкоштовно побачити їхню колекцію. Отож, давайте разом вирушимо у віртуальну мандрівку найкращими музеями світу і переглянемо ексклюзивну колекцію.
Лувр, Париж. Лувр є найвідвідуванішим художнім музеєм світу. Тільки у 2018 році там побували 10 мільйонів людей, що є рекордом. Така популярність музею не дивує, адже він має неймовірну колекцію – понад 380 тисяч експонатів, розділених на 9 колекцій. Стародавній Схід, Стародавній Єгипет, Стародавня Греція, Етрурія та Рим, мистецтво ісламу, скульптури, предмети мистецтва, образотворче мистецтво, графічне мистецтво. Роздивитися всі ці скарби за один день годі й мріяти.
Музей мистецтва Метрополітен, Нью-Йорк. Колекція Метрополітен музею охоплює понад 2 мільйони експонатів, які представляють п'ятитисячорічну історію культури з усіх куточків світу, від давньоєгипетських пам'яток до зразків сучасного мистецтва. Головна будівля музею є фактично найбільшою художньою галереєю. Його відвідувачі можуть побачити шедеври майстрів італійського та німецького ренесансу, полотна відомих французьких, іспанських та голландських живописців, зокрема найповнішу колекцію творів Рембрандта.
Музеї Ватикану, Рим. Неймовірно, але мікродержава Ватикан, яка знаходиться на території Риму, має не один музей, а одразу 10. Цей комплекс із палаців та музеїв був заснований папою Юлієм II ще на початку XVI віку. Тут можна побачити скарби, які католицька церква збирала століттями, грандіозні колекції творів мистецтва, археологічні пам'ятки та історичні артефакти. Важливе місце у колекції належить християнським реліквіям та шедеврам епохи Ренесансу.
Рейксмузей, Амстердам. У Рейксмузеї, який у 2015 році отримав звання найкращого музею Європи, представлені понад 8 тисяч предметів мистецтва, історичних пам'яток. Експозиція охоплює більше ніж 260 залів, а центральне місце в ній займає колекція шедеврів золотої доби голландського живопису, зокрема твори Рембрандта, Яна Вермера, Франса Галса та Яна Стена. Щороку понад 2,5 мільйона відвідувачів знайомляться з найкращими зразками нідерландського мистецтва у галереях музею.
Галерея Уффіці, Флоренція. Поява і розвиток галереї Уффіці пов'язані з правлінням Медічі. Саме завдяки цій династії колекція століттями поповнювалась найкращими зразками мистецтва. На сьогодні у ній зберігаються шедеври таких італійських майстрів, як Боттічеллі, Леонардо да Вінчі, Джотто, Рафаель, Тіціан і багатьох інших. Також у галереї представлене найзначніше зібрання автопортретів, понад 1600 робіт. З іноземних живописців в Уффіці є твори Альберта Дюрера, Рубенса, Ван Дейка та Рогіра ван дер Вейдена.
Музей де Орсе, Париж. Якщо ви захоплюєтеся французьким мистецтвом минулого століття, особливо творчістю імпресіоністів і постімпресіоністів, музей де Орсе стане для вас справжньою знахідкою. Його колекція є хронологічним впровадженням експозицій Лувру. Тут представлені твори образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва, живопис, скульптура, графіка, меблі, фотографія, архітектура. Найбільше відвідувачів де Орсе приваблюють шедеври Мане, Ренуара, Дега, Ван Гога. Цікава історія еклектичної будівлі. Раніше це був вокзал, який мали намір знести. На щастя, намір не реалізували, завдяки чому Париж має ще один неймовірно популярний музей, у якому можна побувати онлайн.
Прадо, Мадрид. У Прадо зберігається дивовижне зібрання творів 12-19 століть, основою якого стала колишня колекція королівської родини. Формуватися вона почала у часи, коли Іспанія була могутньою імперією. При королівському дворі був звичай замовляти портрети художників, тому до наших часів дійшло багато творів таких відомих живописців, як Тіціан, Веласкес, Рубенс, Ель Греко, Гоя. Цікаво, що великий внесок у розширення колекції зробив Веласкес, який їздив у відрядження до Італії для придбання картин тамтешніх майстрів.
Музей сучасного мистецтва МОМА, Нью-Йорк. У МОМА одна з найкращих колекцій сучасного мистецтва у світі. Вона охоплює живопис, скульптуру, архітектуру, фотографію, кінострічки й пресу. Загалом понад 150 тисяч мистецьких творів, 22 тисячі фільмів і 4 мільйони фотографій. Не дивно, що музей є одним з найвідвідуваніших, адже тут представлені роботи майстрів, без яких неможливо уявити сучасне мистецтво: Пабло Пікассо, Анрі Матіса, Огюста Родена, Рене Магріта, Марка Ротко, Енді Воргол та багатьох інших.